Готуємось до З Н О. Цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться на два тижні раніше. Відтак випускники шкіл складатимуть тести з п'ятнадцятого травня по сьоме червня. Всього для проходження зовнішнього незалежного оцінювання у Львівському регіональному центрі зареєструвалось понад тридцять вісім тисяч осіб. Це на чотири тисячі більше, ніж минулоріч. Особливість цьогорічного тестування полягає в тому, що замість п'яти предметів учні здаватимуть чотири. Також змінено кількість тестових завдань, а ще до переліку предметів внесено всесвітню історію. Перевірити свої знання на пробному тестуванні абітурієнти зможуть двадцять четвертого та тридцять першого березня.
Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання уже повністю завершена. Тепер триває активна підготовка до пробного тестування. До участі в ньому на Львівщині зареєструвалось понад десять тисяч осіб.
Пробне тестування відбудеться двадцять четвертого і тридцять першого березня, відповідно з тих предметів, які визначені наказом Міністерства освіти і науки. Тобто на двадцять четверте березня відводиться тестування з української мови, літератури, біології, фізики, всесвітньої історії та іноземних мов. І, відповідно, тридцять першого березня з історії України, математики, хімії, географії, російської мови.
Перевірити власні знання абітурієнти також можуть за допомогою інтернет чи онлайн-тестування, або ж на офіційному сайті пройти тематичне тестування. Проходження цих тестів безкоштовне. Цьогоріч під час З Н О необхідно набрати не менше ста сорока чотирьох балів з профільного предмета. В управлінні освіти кажуть, це сприятиме підготовці висококваліфікованих фахівців.
Зрозуміло, що кожен мешканець України хоче вбачати надалі людину, яка здобуде вищу освіту, яка буде надавати послуги чи в освіті, чи в медицині, чи будь-якій справі, щоб ця людина була фахова, а тому, відповідно, необхідний відбір за знаннями з профільних навчальних предметів. Вважаю це позитивним кроком.
Окрім педагогів, на пунктах тестування працюватимуть і медики, які в разі потреби нададуть допомогу абітурієнтам. А громадський порядок охоронятиме в ці дні до трьохсот правоохоронців. Інна Тафійчук, Назар Піх, Вісник.